В Україні полудень. Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних 6 годин. Починаємо з випуску новин. Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. 43 ворожих безпілотники із 60 збили цієї ночі сили оборони. Ще 8 були локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Дрони росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Орла та Міллерово. Влучання повітряних цілей противника зафіксовано в 9 локаціях. Ще в 3 сталося падіння збитих ударних БПЛА. Уночі та зранку ворог кілька разів атакував Суми. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено з десяток приватних та один двоповерховий будинки. Знищено автівки. Пожежа виникла в будівлі промислового підприємства. Двоє людей поранено на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували артилерію та скидали вибухівку з безпілотників. Постраждали чоловіки із Самарівського та Синельниківського районів. На момент обстрілу вони перебували у власних будинках, куди і влучили боєприпаси. А в Запорізькій області поранено 17-річного хлопця в Пологівському районі. Його шпиталізували. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, ворог вів обстріл дронами. Пошкоджено приватний будинок. 170 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Малинівки, Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки сили оборони зупинили 65 штурмів. 24 рази окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. Ще по два десятки битв відбулося на Лиманському та Торецькому напрямках. Підлітки та військовослужбовці. У Києві бійці спецпідрозділу ГУР «Артан» зустрілися з підлітками, що проявили себе на вишколах звитяги. Тут вони змогли не тільки поспілкуватися, а й навчитися мистецтву тайського боксу від п'ятиразового чемпіона світу. Свідком зустрічі була наша Юлія Чехічина.
Діані 13, і вона волонтерить ще з раннього дитинства. Допомагала безпритульним тваринам. Та з початком повномасштабного вторгнення змінила свою діяльність. Тепер Дінь-Дінь створює на продаж брелки. Вже встигла зібрати майже 5 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. А зараз бере участь у звитязі, яку організували спецпідрозділ ГУР «Артан».
Це неймовірно важливий захід, який вчить молодь бути організованою та в будь-який момент бути готовим постояти за свою державу, країну.
На Звитязі спецпризначенці ГУР проводять вишколи для української молоді, вчать топографії, тактичній медицині, управлінню дроном, правилам поводження зі зброєю.
Нам треба робити таких дуже багато зустрічей, щоб діти знали, вони це впітували, і головне, щоб вони знали от правду і розуміли, що герої не тільки, як ми колись бачили в кіно, американці, китайці, марсіані, а герої прості хлопці. І от люди, які роблять неймовірні речі.
На заході зібрали найкращих підлітків з 9 вишколів Звитяги. Тут діти змогли поставити питання спецпризначенцям, серед яких і командир підрозділу «Титан».
Діти дуже задоволені, багато бажаючих, ми всіх поки не можемо взяти на захід, але ми зараз будемо робити це от масово, і діти дуже задоволені. Я бачу, як в них горять очі, і це то, що має от бути. Ми раді них, ми всі, ми зараз всі на фронті.
Олег – п'ятиразовий чемпіон світу з тайського боксу, а за сумісництвом військовослужбовець спецпідрозділу «Артан». Чоловік каже, пишається можливістю навчати дітей.
Робити наше підростаюче покоління свідомим, щоб воно вже росло підготовлене до реалій війни, до реалій сьогодення. Тому це велика відповідальність, це дуже крута ініціатива, я вважаю, і дуже необхідна річ. Потрібно її розширювати і якомога більше сприяти тому, щоб наше підростаюче покоління усвідомлювало, за що зараз віддаються життя, гинуть люди і за що зараз ведеться боротьба. Це все свідомість нашого народу, нашої нації, в майбутньому нашої незалежності. Тому це дуже важливо.
Зараз артанці працюють на Запорізькому напрямку та проводять стабілізуючі дії. Кажуть, хоч росіяни пожвавішали, продовжують їх стримувати. Юлія Чехічина, Максим Масленіков, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Швеція оголосила новий пакет військової допомоги Україні на майже 5 мільярдів крон, тобто 265 мільйонів доларів. Про це повідомили в уряді країни. Допомогу нададуть у рамках 19-го пакета підтримки 2025 року. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон заявив, що 100 мільйонів крон направлять на обладнання для розмінування, 300 мільйонів – на коаліцію дронів, ще 50 мільйонів піде на навчання військово-морських сил України. Окремо 418 мільйонів крон спрямують на посилення бронетанкових спроможностей ЗСУ.
Нідерланди завершили передачу Україні всіх обіцяних винищувачів F-16. Про це повідомили у Міністерстві оборони їхньої країни. Очільник відомства Рубен Брекельманс відзначив рекордну швидкість підготовки українських пілотів і техніків, а також ключову роль F-16 у перехопленні російських ракет і дронів. Він наголосив, що Нідерланди продовжать підтримувати український парк F-16, постачатимуть запчастини, боєприпаси, паливо та проводитимуть навчання. Латвія передала Україні нову партію ударних дронів. Про це заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс. Київ отримав 1500 безпілотників у рамках міжнародної ініціативи «Коаліція дронів». Фінансування на покупку БПЛА надходить із фонду коаліції. До нього Латвія внесла 5 мільйонів євро. Дві латвійські компанії пройшли конкурсний відбір і отримали кошти на постачання дронів. Президент США Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Про це заявив Еммануель Макрон, спілкуючись із журналістами у В'єтнамі. За словами Макрона, американський лідер раніше вже засуджував російські удари по Україні. Тепер Париж сподівається, що це обурення Трампа трансформується в реальну дію, тобто тиск і масштабні санкції проти РФ.
Президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін сказав по телефону, що готовий до миру, він їм збрехав. Не можна одночасно казати, що ми готові до перемовин, і бомбити. Бо коли вони бомблять, то роблять це тому, що хочуть вбивати.
Унікальна благодійна місія у Львові. Американські та українські хірурги разом оперували дітей із вродженими дефектами та тяжкими деформаціями лицевого скелету. Ці складні втручання рятують життя і дають дітям шанс на повноцінне майбутнє. Більше деталей в розповіді Олега Янка.
Важка праця від ранку й до ночі. В операційних львівського Охматдиту провідні пластичні хірурги зі США та України вертали дітям надію на майбутнє. Маленьким пацієнтам проведено десятки складних та довготривалих операцій.
Стосовно патології, це є вроджені вади обличчя в дітей, так само деформації, які пов'язані з набутими чи тими вродженими вадами.
Робота команди хірургів – частина благодійної місії, спрямованої на допомогу дітям, які постраждали від війни та потребують висококваліфікованої медичної допомоги саме в Україні.
Ми робимо акцент в першу чергу на дітях, які постраждали від військових дій, від агресії російської. Це діти, які є позбавлені висококваліфікованої медичної допомоги, вони просто не мають можливості прооперуватися в себе вдома.
Серед пацієнтів восьмирічна Катруся. У маленької харків'янки вроджена патологія. Мама дівчинки зізнається, до Львова їхали на консультацію. Та на місці одразу отримали пропозицію хірургічного втручання.
У нас вроджена вада губи та піднебіння, повністю розщелина.
Ми оперувалися перший раз в 11 місяців, нам зашивали губу. Операція пройшла успішно, але потім з війною ми нікуди не зверталися.
Це вже восьма спільна місія вітчизняних та закордонних спеціалістів за останні роки. Її мета – надати дітям висококваліфіковану медичну допомогу без необхідності виїзду за кордон. Також це сприяє обміну досвідом та розвитку української медичної системи загалом.
Коли ми побачили, як люди в Україні стикаються з війною тут, ми вирішили приїжджати сюди і допомагати. Це завжди розбиває мені серце, те, що тут відбувається, і я, і багато моїх колег, ми вважаємо так само, і кожного разу мої друзі доєднуються до нас в цих місіях.
Впродовж тижня хірурги провели понад 30 операцій: видалення пухлин, лікування гемангіом носа, виправлення патології при розщілинах губи та піднебіння. Особливо складні та довгі за часом хірургічні втручання викликані остеотоміями щелеп. Як українські фахівці, так і їх американські візаві з гідністю витримали надзвичайне навантаження.
Я дуже хочу, щоб наша влада робила більше і допомагала українцям. Якби вони тільки знали вас, як я знаю вас, то багато людей в Сполучених Штатах більше б допомагали.
Усі операції у львівському Охматдиті американські спеціалісти проводять безкоштовно. Лікарі вже анонсували, що незабаром повернуться до України з новою благодійною місією. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Водійки, верстатниці та трактористки. На Кіровоградщині жінок запрошують на роботу, що традиційно виконували чоловіки. Через війну місцеві підприємства потерпають від нестачі кадрів. 1500 вакансій досі вільні. Яку роботу і зарплату пропонують, дізнавалася Лілія Кочерга.
Робочі місця представили на ярмарку вакансій у Кропивницькому.
Жінки йдуть перенавчатися на оператора ЧПУ, на водія категорії С. Служба зайнятості це все оплачує і знаходимо під вас роботодавця, який після набутої професії працевлаштовує вас на роботу.
Серед роботодавців, які шукають працівниць, і обласний водоканал. Близько сотні робітників підприємства нині на фронті. Найперше потрібні люди з інженерно-технічною освітою.
За 30 років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за 3 роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому Хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. Будемо навчати їх. Якщо треба, то перенавчати.
Людмила Подгола з Нової Каховки. На Херсонщині працювала в торгівлі. На новому місці розглядає і нові для себе професії. Каже, зацікавилася вакансією в тролейбусному парку.
Ми 2 місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати. Ну, так як я залишилася 1,5 року сама, чоловік в мене помер, тому я розглядаю і чоловічі, <laughs> як кажуть, справу. Навіть водіння, не водіння, тобто якісь чоловічі варіанти, я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Чекають жінок і на підприємстві, що виготовляє захисні запчастини на сільгосптехніку, адже робота передбачає поїздки за кордон.
Наразі ми шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Розширюємо своє виробництво і в майбутньому плануємо в Казахстан відправити якраз от оператора верстата на навчання спочатку тут і потім, щоб він уже міг навчати і там спеціалістів, того, що відкрили своє нове підприємство в Казахстані, також по виробництву захисних пластин.
Загалом на ярмарку представили 7 сотень вакансій. Зарплата від 8 і до 40 тисяч гривень.
До повномасштабного вторгнення серед отримувачів послуг Державної служби зайнятості кожна друга це була жінка, то на сьогодні частка жінок 80, майже 80%. І якщо говорити про представленість жінок в тих програмах, з якими працює служба зайнятості, це навчання за ваучерами, це працевлаштування, це організація громадських тимчасових робіт, громадських робіт, то ця тенденція зберігається.
На підприємстві з виробництва замінників рослинних масел вже мають успішний досвід з працевлаштування жінки на посаду, що раніше обіймали лише чоловіки.
Ми переадаптували одну з наших посад у виробничій лабораторії пробовідбірник. Що саме робить? Це людина, яка піднімається на естакаду і бере проби сировини чи готової продукції. До початку повномасштабного вторгнення це були виключно чоловічі посади. Зараз дефіцит кадрів на чоловічі посади, тому спробували, вийшло, гарні відгуки. Жінка дуже вдало виконує свої функціональні обов'язки.
Також жінкам презентували проєкт навчання за умовно чоловічими професіями. Охочих навчають на 3 десятки професій з перспективою працевлаштування. Зокрема, можна здобути фах трактористки та водійки вантажівки. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».